Шановний голово, шановні депутати, я трошки хочу, я буду дуже голосно. Я трошки хочу доповнити партнера колегу. Справа в тому, що це питання виникло технічне. Чому? Тому що зараз іде така в Україні процедура, дуже багато банків ліквідовується. Значить, ми як партнери безпосередньо хочемо на цій ділянці будувати і бути впевнені, що там немає ніяких зобов'язань, які будуть впливати на процес будівництва і нашу роботу. Звичайно, ми будемо інвестувати перш свої гроші самі, і тому ми хочемо, щоб фірма була і чиста, і адекватно працювала. Значить, по цій ділянці застарілі технічні умови. Ми хочемо змінити трошки проект, будувати будинки одно-двохкімнатними квартирами, взагалі туди брати трьохкімнатні квартири. От, поновити технічні умови, розібратися з комунікаціями і почати працювати. Значить, те, що стосується соціального навантаження, ну, якщо якісь будуть прохання, ми їх будемо розглядати і будемо виконувати.
Очень много.
Ну, дивіться, перше навантаження, по-перше, у нас на сьогоднішній день у вас 3% орендна плата, ми вам збільшимо до 7, це однозначно.
В рамках розумного.
Це один раз. Друге, я <clears throat> не пам'ятаю, може хтось пам'ятає, хороше діло, вони побудували 43-й будинок. Але у нас є амбулаторія, у нас є присутній і депутат, завідуючий амбулаторії. Нам потрібно, ну, новітнє обладнання для розробки аналізів і крові, і інших аналізів. Я вважаю, що якщо ви будете допомагати нам, скільки це стоїть хороший, не китайський, скільки він ходить? Ви? Скільки?
Близько 250 тисяч один.
А обслуживание потом в год во сколько?
Ми будемо брати за аналізи гроші, буде.
Это надо учесть сразу, он просто будет стоять как Васильков.
Ну, они смогут там обслуживать его каждый год?
Ну давайте, ви забігаєте вже так дуже далеко, дуже далеко.
Купить это добро и обслуживать
Я предлагаю вообще сначала навантаження, а потом голосуем. А не сначала голосуем, а потом.
Ну, почекайте.
Справа в тому, що я би хотів би зауважити все-таки, що ті навантаження, які були до цього, вони всі виконані в грошовому еквіваленті. І це ми тільки що зазначили. Тому так, перше. По-друге, ми піднімається орендна ставка з 3 до 7%, що також іде, також це навантаження. І тому маєте зрозуміти, що підрядник зараз в тих умовах, які зараз є, ціна реалізації метра квадратного в Глевахі не є саме найбільшою в цьому районі і біля Києва.
Но смотрите, компенсация. Мы же платили по 3, а уже сколько 7. Ну хотя бы вот этот вот уже барьер компенсирован.
І ми кожен місяць платимо орендну плату. Кожен місяць платимо орендну плату.
По
Давайте так, а
Вчасно,
3,
скажіть,
по
3%, 3.
будь ласка, ви, ну, можна так сказати, даєте собі відчет, тому що оренда осталось 2 роки.
Да.
Да, ну це наші ризики, тому громада нічого не втратить.
Оренда осталась 3 роки. Тому що якщо ви нічого не будете робити, ви розумієте, ви потратите кошти, і ми з вами розторгнемо договор оренди і будемо надавати іншому забудовнику.
Звичайно, да, звичайно, ми це розуміємо.
Ну, це ж не договір оренди, договір суборенди.
Который нам детский садик построил.
Ні-ні, у нас взагалі, ну суборенди, так а суборенди що?
У мене декілька запитань, можна я скажу?
Будь ласка.
У мене до шановного забудовника декілька запитань. Я знаю, що, наприклад, в Києві є така практика, що коли надається в оренду земельна ділянка, то як мінімум дивляться, ми дивимося документи, нас не цікавить засновники цієї юридичної особи, але бухгалтерські документи треба дивитися.
Тихенько.
Чи оперує ця фірма своїми коштами, це чи коштами кредитними, які є взагалі в них, який фінансовий резерв, чи вона планує залучати на підставі інвестиційних договорів кошти фізичних осіб.
Послухайте.
Посмотреть вообще, как вы работаете, що ви із себя представляєте. У мене ще одне питання. Чого ви не купляєте корпоративні права організації, яка зараз орендує, а берете цю ділянку в суборенду? Розумієте, тут громада трошки ризикує, тому що при невиконанні суборендарем своїх зобов'язань буде дуже важко навіть подати в суд для того, щоб розірвати договір оренди, бо порушив права, скажімо, громади не орендар, а суборендар. Ну, чому ви не купляєте корпоративні права, якщо це якесь ООО?
<clears throat> Тому що ми ж пояснили, в чому суть цього питання. Земельна ділянка оформлена на Гарант Інвест, на якому був кредит банк, який ліквідується. Цей банк називається Столичний.
Так.
На даний момент банк Столичний знаходиться під управлінням фонду гарантування вкладів і йде процес ліквідації.
Так.
Тому всю документацію, яку потрібно оформити, потрібно оформити на Гарант Інвест.
Розумієте, Гарант Інвест зараз фактично ліквідується.
Не Гарант Інвест, банк ліквідується.
Банк ліквідується, який кредитує Гарант Інвест.
Да. Який закредитував, так. Да.
Да. Вони орендну плату платять чи не платять Гарант
Розумієте?
Так.
Інвест? У них немає заборгованості,
Немає.
Немає.
немає заборгованості з орендної плати.
Немає. Так.
Цікаво. Ви не хочете з їх фінансовими зобов'язаннями мати справу, я так розумію.
Дивіться, на сьогоднішній день я трошки скажу, наприклад, заборгованість була 30 мільйонів гривень. Да? Фонд оцінив цю заборгованість в 10 мільйонів гривень.
Так.
Да? Але там ідуть свої юридичні процеси зараз, це і ліквідмаса, і оформлення, це довгий процес. І для того, щоб будувати, ми не хочемо брати на себе ці зобов'язання. Це не наші зобов'язання взагалі. Купивши корпоративні права, ми цей кредит не брали, ми і виплачувати його не збираємо.
Так.
Оце відповідь на ваше питання.
Прекрасно.
Можна я запитаю?
Да.
Будь ласка.
Розумієте, просто прокладка у вигляді цього орендаря, вона С которой может перестать существовать.
Ну, справа в тому, що ми ж 2 роки у нас все рівно є договір. На 2 роки.
Ще раз?
На 2 роки все одно ж є договір. Він же.
Ні, почекайте, ви плануєте будівництво, у вас вже з'явиться там об'єкт нерухомості. Через 2 роки громада вже не зможе впливати на цей договір оренди. Я розумію вашу логіку. З точки зору бізнесових інтересів вона абсолютно прозрачна і мені зрозуміла. Ми беремо суборенду, щось будуємо, отримуємо навіть на недобудову вже документи на право власності, а потом, грубо говоря, извините меня, горите вы синим пламенем с вашими договорами аренды.
Ні, так почекайте, що вони не будуть добудовувати чи що?
Нет, они будут достраивать, только с арендой уже будут вопросы, понимаете?
Ну,
У вас будут вопросы к арендатору, а не к субарендатору.
Аренда заканчивается через 2 года.
Вы повлиять на отношения арендатора и субарендатора не сможете, понимаете?
И субаренда заканчивается через 2 года.
Так договір закінчиться
Не, вы ничего не
так.
через 2 роки основний і договір суборенди закінчиться через 2 роки.
можете. Правильно, но тот момент, когда у вас закончится договор субаренды, у вас уже будет объект недвижимости на этой площадке. Вот в чем дело.
Ну так это плохо.
Это плохо наоборот?
Это плохо или что?
Это плохо, пусть будет объект недвижимости.
Это плохо?
Это боевая участь.
Если это будет дом.
Подождите, какая история? Но имея уже там, но имея, естественно, имея там объект недвижимости и неуплату арендной платы, вы не сможете уже эту землю
Там 4 сваи забиваются и уже объект нерухомости. Правильно говорит?
Так давайте мы арендную плату наперед заплатим на 2 года.
забрать. Нет, вы не можете арендную плату заплатить.
Но там будет боевая участь уже. Около миллиона.
Вы, мало того, вы ее не платите в бюджет, вы ее платите арендодателю вашему, понимаете?
Чтобы не было вопросов. Ні, орендар заплатить за 2 роки вперед.
Почекайте, дивіться, ви не купляєте корпоративні права, ви суборендар. Ви до відносин селищної ради і орендаря не маєте ніяких відношення, ніякого відношення, розумієте? Заборгованість орендаря по орендній платі на вас не лягає. Я не
То що йому робити, Ірина Олександрівна? Що йому робити?
Немає заборгованості.
Так давайте заключимо договір, що ми
зараз.
Що йому робити, якщо, як йому правильно зробити тоді?
орендар заплатить на 2 роки вперед. На 2 роки вперед заплатимо і все.
Давайте, Раїса Петрівна.
Понимаете, если арендатор не имеет финансовых возможностей платить дальше, то полюбовно разрывается договор
Давайте, Раїса Петрівна щас.
Шановні колеги,
аренды. І, розумієте, це така, субаренда — это скрытая форма продажи.
дивіться, дивіться.
Мы все с вами об этом знаем. Но
Он висит за миллион долларов распечатан.
Нет, это не скрытая форма продажи.
Миллион долларов висит в этом
Уважаемый коллега районной рады, это не скрытая форма продажи.
Нічого, що я
Потому что договор субаренды укладається тільки на тих умовах, які укладався договір оренди.
Я покажу.
І якщо розривається договір оренди, автоматично розривається договір суборенди.
я вам еще раз говорю, за 2 года там будет объект недвижимости.
Будет, но это плохо, это будет паевая участь, это будет миллион, полтора, это не 6 тысяч аренды.
Понимаете?
Это будет паевая участь.
Раїса Петровна.
Да, это будет паевая участь.
Марик, подожди, подожди.
А кто сказал, что она будет?
Шановний,
Они говорят.
Боевая участь с кем?
Они говорят, но они могут не выполнять своих условий.
С кем боевая участь?
Да.
С субарендатор?
Им нужно где Нет, ты еще должен 2,5 миллиона.
Ірина Олександровна, дайте хай скаже Лариса Петрівна.
я хочу до вас звернутися з таким питанням. Ви знаєте, що на сьогодні в нас очисні споруди Не мають резерву для того, щоб скидати туди стоки. Ви побудуєте будинок, і не один. Я прошу начальника ЖЕКа відповісти, чи є в нас резерв для цих стоків? Чи ми вже їх просто скидаємо в Ірпінь?
Є.
Лариса Петрівна, я хочу сказати, що у нас не тільки резерв очисних споруд, у нас немає резерву каналізаційної насосної станції житлового масиву.
То теж.
Власне, у нас, для того, для відома довожу всім, що на масив вода подається по двох водоводах, один діаметр 200 поліетиленовий, інший діаметр 150 мм, чавунна труба. А збирається вся вода, всі стічні води збираються на каналізаційній насосній станції за територією школи, і звідти колектором діаметром 150 мм відводиться на очисні споруди, на центральну каналізаційну насосну станцію, яка також знаходиться в аварійному стані.
Та почекайте, що нам потрібно?
Тому я хочу звернутися, що нам...
Будувати перекачку чи будувати очисні споруди?
Почекайте, нам треба будувати і перекачку, заміняти труби, і очисні споруди розширяти. Це по-перше. Це по-перше.
Не, ну кому-то можно, кому-то
Тепер ще одне таке зауваження. Ще одне зауваження. Ви побудуєте житлові будинки. На сьогодні наша школа вже приходить з 1 вересня на дві зміни або півтори зміни. У нас переповнені дитячі садочки. Тому я не проти, хай будуються, але щоб ви знали, що це все буде лягати також і на ваші плечі.
Шановна громада, ви не можете заключити договір пайової участі з суборендатором.
То нема чого тоді з ними говорити.
Шановна колега з райради, ви обманюєте депутатів.
Разорвать с ним договор, дать ему
Чому ми не можемо заключити договір?
Потихеньку.
садик в селе ставить, пусть делают садик.
Я не чув, Марко Володимирович, що ви хочете?
У мене запитання до колеги з районної ради. Чому ми не можемо заключити договір пайової участі?
З суборендарем, тому що ви з ним не маєте ніяких відносин.
Чому? Так. Маємо відносини, тому що він подає декларацію про початок будівельних робіт.
Які відносини?
Ви забулися. І в 15-му році, у 15-й пункт декларації про закінчення вказується договір і квитанція про оплату позначкою казначейства.
Пайову... Так. Про яку оплату? Про яку оплату?
Про оплату пайової участі. Ви не обманюйте депутатів, будь ласка.
Хорошо. Ви через 2 роки договір оренди припинить свою діяльність.
Так. І суборенда також автоматично.
Припинить і суборенди. Але при наявності об'єкта нерухомості ви ж знаєте, що да будь-якого, навіть нерухомого будівництва.
Якого об'єкту нерухомості? Житловий будинок, товариші, об'єкт нерухомості може бути тільки визнаний право власності, якщо підписана декларація про готовність об'єкта. В декларацію про готовність об'єкта вказується номер договора і квитанція про оплату.
Шановний колега, я не знаю, чиї ви інтереси відстоюєте, а я відстоюю Інтереси громади.
Не обманюйте, не вводьте в оману. Статтю 40
Давайте так, шановні колеги-юристи.
Почекайте.
Шановні колеги-юристи.
Шановний колега юрист, я вам хочу сказати, що отримати свідоцтво на право власності на об'єкт недобудований – це 15 хвилин справи.
Неможливо. Це тільки якщо ви хабаря занесете.
Що ви кажете? Що ви кажете?
Ні, ну якщо це незаконно. Будь ласка. Візьміть мікрофон.
Можна я? Дивіться, ми це питання винесли на сесію для того, що ми щирі відверті.
Тихенько, ну давайте послухайте людину.
Ми це питання винесли, тому що ми щирі відверті. Ми вам сказали, чому. Абсолютно не скриваючи ті процеси, які є у нас внутрі. Перше. Друге, ми маємо всі законні підстави зараз орендну плату, щоб ви не турбувалися, заплатити за 2 роки вперед.
Не треба.
Якщо це буде якоюсь гарантія.
Без договора даже?
У нас є договір зараз. У нас договір оренди є, він діє, все як згідно закону.
Договор є.
І ми цю оренду, да, ми можемо це заплатити,
Ну, на оренду гарант інвеста.
Ну, це ж не гарант інвест.
це не платить Гарант Інвест. Ми Гарант Інвест, а Гарант Інвест платить селищній раді. Все, технічно це питання знімаємо.
Я, щоб ви приймали рішення, розумію, що відмова однозначно буде депутатська відмова. Ірина Олександрівна, ви сказали, це правильно, да? Ви кажете, на сьогоднішній день Гарант Інвест, я так розумію, в долгах. Правильно розумію? Тобто заборгованість є, а хто помішає зараз Гаранту Інвест? Ну, я просто к чому говорю, щоб нікому тоді не було новинки, що через 2 роки, коли всі зараз кажуть, депутати, що ми переведемо його, проведемо конкурс і об'явимо його, переведемо до земель комунальної власності, об'явимо конкурс, що зараз за 2 роки Гарант Інвест не візьме свій проект, заб'є 4 сваї, як ви кажете, на Гарант Інвест получить документи. У технічному умови є, Раїса Петрівна? Ні, це зрозуміла ситуація, але ми тільки що говоримо про те, що зараз банк не захоче втіряти свої гроші. Я розумію правильно?
Я вам хочу сказати так, що ми через фонд, я быстренько відреагую.
Я перепрошую, я просто...
Ми через фонд гарантування вкладів на протязі півроку цей кредит викупимо.
Купляйте юридичну особу, купляйте. Суборендар – це завжди погано.
Викупить факторинга компанія цей кредит.
Купляйте юридичну особу і тоді маєте будувати.
І Гарант Інвест дійсно буде там починати будівництво. І ми будемо працювати, якщо буде відновлено.
І тоді будуйте. І тоді будуйте.
От я не розумію, чого ви цього не говорите. Я, допустим, це знаю. На Гарант Інвест не є нульовою фірмою. По Гарант Інвесту є маса майна і земельних ділянок, наскільки мені відомо, тому що з Гарантом Інвестом ми судилися 2 роки. Це просто інформативно.
Нехай люди купляють корпоративні права.
Якщо напомнить, депутати прошлих созивів помнять, 4 роки, у 2008 році Гарант Інвест хотів отримати в Глевахі 4 гектари землі. І не отримав їх. Вони положили документи, да, позиція вашого керівництва була незрозуміла мені до цього часу, але 2 гектари вам передали в оренду. Понятно, що 8 років ви там не будувалися, це ваше питання, але я ще раз говорю, щоб не забувайте, що хто захоче втрачати свої кошти, вони зараз почнуть будівництво через Гарант Інвест, вони зможуть це зробити. Правдами, неправдами, і банк забере майно.
Розумієте, якщо
Це інформативно, це просто інформативно.
Что вы предлагаете?
інформативно, ви знаєте, ми ще до громади.
Предлагаєте ви, я говорю,
Вы сказали, как может
Почекайте трошки, громада,
Якщо взагалі предлагати, да, от якщо так.
ми вже дійшли до погроз, це не гарно. Ми вже чуємо з боку, я не знаю, з боку людей, які лобіюють інтереси забудовників, погрози. Мені все рівно, що там будуть будувати, чи Тадж-Махал, чи космодром Байконур. А ми відстоюємо інтереси громади для того, щоб в бюджеті були кошти. Тільки для цього і все. Ми вчора з Валерієм Володимировичем говорили, що дуже мало поступає, що немає в бюджеті на те, на се, на п'яте, на десяте. Ми можемо взагалі покласти якісь зобов'язання на забудовника зараз, але розумієте, яка склалась ситуація? Я розумію, що між суборендарем і орендарем є свої відносини, вони фактично цю землю купляють, вони її купляють. Гарант Інвест не може забити свай. Я вам розкажу, чому, як юрист. Якщо він отримує право власності, воно теж знерухомиться, тому що в нього великі борги, величезні борги, розумієте? І це майно потім банк виставить просто на продаж. З цього хоче уникнути цей поважний пан. А я хочу, щоб були інтереси громади. Ми дотрималися інтересів громади. Нехай ця ділянка зайде якийсь потужний забудовник, нехай він візьме за велику орендну плату, нехай він на себе візьме зобов'язання якісь там надати там певну кількість квадратних метрів селищній раді. Ви кажете, що ми
Ні, ну квадратний метрів він не може надавати.
повернемо цю ділянку.
Чому ви вводите в оману депутатів?
Почекайте, ми повернемо.
Шановна колега, ну що ви робите?
Дайте мені сказати, ми повернемо. Здесь сидят не маленькие дети, им не по 5 лет, поэтому в оману більше такого мені не
Об'єкт нерухомості і право власності видається тільки на закінчений будівництвом об'єкт. Про які право сваї ви говорите? Про що?
Ще раз вам повторюю, ще раз, шановна громада, я повторюсь і більше я не
Значить,
Шановна колега, присядьте, якщо ви не компетентні.
Все.
Марко, ти вже компетентний, хватить уже брехні.
Давайте не будемо.
Давайте так, ви щось пропонуєте, Ірина Олександрівна.
Її в громаду. Вона і так громади, вона в оренді, це власність громади.
Ірина Олександрівна, ви пропонуєте, що нам запропонуєте, як нам поступити? Ми готові.
Я перепрошую, Валерій Анатолійович, тут було питання, що я лобіюю чиїсь інтереси, я нічиї інтереси перше не лобіюю, і ведіть себе в цьому відношенні більш коректніше. Ще раз, я просто висловив свою думку, я нічого не сказав. Питання голосування мені зрозуміло навіть зараз. Це перше питання. Я перепрошую, не перебивайте. Інше питання, що ви кажете, я лобіюю інтереси громади. Я вам кажу прямо. 2 роки громада нічого не буде получати. Хто заборонить йому платити орендну плату? Ніхто.
Не 2 роки. Не два. Хочете, ми ініціюємо зараз судовий спір?
Скільки? Ви чи селищна рада?
Селищна рада. Ми як громада.
Як питання, нема питань. Ви можете, да, призупинити, ініціювати, але ми з вами розуміємо прекрасно, що цей суд не закінчиться не один місяць, не два і не три.
За бажанням.
І цей... Ну, давайте не будемо це.
За бажанням.
Тобто, от якраз тут я чую погрози в адресу забудовника з вашої сторони.
Ну, давайте, Валерій Олександрович.
Якого забудовника?
Давайте так, закінчили.
Ірина Олександрівна, я почекайте, я не закінчив, Андрій Валентинович.
Давайте, закінчили цю всі. Давайте.
Питання в іншому, що ніхто не, я ще раз говорю, наголошую на тому, що ніхто нічиї інтереси в цьому питанні не лобіює. Ми з цією компанією судилися, не з цією, а з Гарант Інвестом, судилися 2 роки. І були моменти там дуже неприємні в цьому питанні. Тому я говорю так, я проінформував, що може бути і такий варіант, а вам приймати рішення.
Ірина, почекайте, почекайте, я хочу почути. Я хочу почути депутатів. Шановні колеги, я хочу... Ірина Олександрівна, ви пропонуєте нам щось, якусь ідею для того, щоб зробити це правильно. Тому що ми кошти не хочемо втрачати. Ми хочемо мати будівництво, ми хочемо мати будинки, ми хочемо мати кошти.
Володимирович, якщо ви хочете мою особисту думку почути, я її тільки що вашим колегам озвучила. На вашому місці я тільки що вашим колегам її озвучила в приватних бесідах. Якщо ви хочете зараз рухатись і хочете якусь дорожню карту, і щоб я робила, я би точно зараз нічого не робила стосовно цього договору оренди, якщо він діє, якщо у вас є нормальний орендар, який сплачує, да, він добросовісно сплачує орендну плату, ви спочатку її підніміть, бо ви маєте її підняти. Ви маєте, вам же не цікавить, які у них справи, скільки ви винні банку, правильно? Є людина, яка орендує. Якщо у людини немає коштів сплачувати орендну плату, вона відмовляється від ділянки, каже, ну немає в мене коштів сплачувати, я відмовляюсь. Орендну плату треба піднімати, как говорят, несмотря на персоналии. Есть деньги у застройщика, нет, это предпринимательские риски. Человек брал участок и должен был понимать, будет он строиться или нет, хватит у него сил или нет. Поэтому зараз я пропоную вам, селищній раді, підняти орендну плату, вивести її на належний рівень, щоб ці кошти поступали живими грошами або в якості боргів.
Ну, це само собою.
Розумієте? Якщо вони не зможуть платити. А якщо вони будуть порядними людьми, то вони не будуть завуальовано продавати цю земельну ділянку, а просто від неї відмовляться і дадуть громаді можливість виставити її на конкурс.
Можна я ще заключу?
Будь ласка, будь ласка.
Ви знаєте, от, слухаючи оце, що говориться, в кожній країні світу, і зараз навіть між районами Київської області йде боротьба за інвесторів, які хочуть будувати і розвивати інфраструктуру міст. І повірте мені, по Глевасі і по Василькову не стоїть черга у підрядників для того, щоб вони будували.
Повірте, що черга
Це, може я закінчу? Може я закінчу. По-друге, яке має бути відношення любого підрядника, який буде на конкурсі, чи що, якщо він буде знати, що той підрядник, який вже вложив кошти, який працював, який напрацював проекти, такі ж умови, вложив дуже великі кошти, його просто заборонили йому будувати. Шановні депутати, ви ж всі підприємці, ви маєте свій бізнес і розумієте, що це ризики, да, на які ми йдемо.
Якщо я говорю, що ми орендну плату заплатимо наперед або підпишемо зараз новий договір, ми можемо це доказати тільки платіжним дорученням. І ми це можемо зробити наприклад, завтра.
Ви не можете
Ви мені скажіть, ви нам можете два етажа до школи достроїти?
У кого ще з депутатів є питання? Василь Миколаївич, все, з депутатів, давайте закінчимо це питання.
Дивіться, ми підняли тільки що технічне питання.
Построять будинок, а до чого вони підключаться, до яких мереж, водопостачання?
Якщо нам не дадуть, ми не будемо будувати.
Василь Миколаївич, якщо вони не зможуть підключитися? Давайте так. Ми це питання ще вивчимо. Ми це питання ще вивчимо. Порадимося із нашими юристами, як нам правильно поступити. А